Знайомтеся, це мій друг Шпрот. Ми піклуємося один про одного. Я даю йому їсти, а він обсцикає мені бампер.
Around the bay. How ye pulled three hundred souls aboard a water
Що за дебіл? Чо зразу дебіл? Це китайці зі своїми прошивками щось тут наробили. Може, просто ти сам рукожопий і не знаєш, як правильно налаштувати мультимедіа. Йдемо в меню Sound, тиснемо volume. Ну і перший пункт – це гучність голосового помічника.
Voice operation volume. Voice operation volume. Voice operation volume.
Наступне – це те, наскільки ваш автомобіль буде збільшувати гучність під час збільшення швидкості. От я, наприклад, скидаю цей параметр в нуль, ну бо люблю сам все контролювати. Наступний параметр – це гучність вашої мультимедії, коли ви сідаєте в авто. Ну так, щоб ненароком не накласти в штани. Далі параметр, який відповідає за зменшення гучності мультимедіа, коли ви паркуєтесь. Ну і тут логічно, чим вище значення, тим тихіше буде грати ваш мафон. Ну і як же ж без нашого улюбленого Goodbye Tone з реклами Volkswagen? Особисто мене ця штука капець як бісить, тому я її взагалі вимкнув. Довбана русня. Ну і останнє – це параметр гучності мультимедіа, коли вона працює через Bluetooth. Ну і працює це все приблизно ось так.
Oh my, I heard they always say, I wish you'd never taken this excursion around the bay. How ye pulled three hundred souls. Strong and regimental to make his spirits. Me wife, she got no better. She turned a sickly green. Better.
Дякую за вашу увагу, підписуйтесь на цей канал та долучайтеся до нашої спільноти в Telegram. Ну і якщо це відео було корисним для вас, поставте лайк мені та Шпроту. Він же не зря прийшов на зйомки. Хоча, скоріше за все, пожрать і обіцяти мені бампер.
І що? І що? І що ти, друг? Що ти?